Вітаю, українці! Йдіть нахуй, москвороті. Ви вже бачили цього персонажа Золкіна. Я вже з вами його знайомив, і ви з ним знайомі. А що воно далі придумало, оце створіння, е, яке дуже дрочило на Шарія, він пішов далі. А як він пішов, ви підпишіться на мій канал, прокоментуйте і будемо обговорювати далі. Золкін — це такий персонаж, який працював у міліції. Зараз поліція, неважно, як воно називається. Йому дали дозвіл, щоб він брав інтерв'ю в тих е, уїбланів, які вбивають наших українців. Він пішов далі. Він не тільки їх е, бере в них в інтерв'ю, але він ще далі запрошує отаких персонажів.
Чого ти мовчиш?
М, Подивились, знаєте, хто це така? А це жінка цього уїблана, який вбивав українців, який визволяє, визволяв би він свої туалети на своїй гівнораші. Так що, як МАЗ може в голові вкластися, що вони знову притягують цей вонючий руський мір в Україну? Вони притягують не тільки колаборантів, вони вже інтерв'ю беруть у колаборантів.
Тебе лет? Девять лет будет находиться в тюрьме. В СИЗО он сейчас попадает. А, На нашем канале основном открывается новая рубрика, которая называется «Коллаборанты».
А це буде наступне відео. Так що Золкін, любитель Шарія, робить крок вперед. Хоче, щоб Україна не тільки розмовляла ватною мовою, окупантською мовою. Він навіть не намагається розмовляти українською. Воно хоче, щоб вбивці українців проживали на території України. Вони їх захищають, вони притягують. Знаєте, кого вони притягують? Вони притягують лярв, вони притягують шльондр, вони притягують всю ту гедоту е, русского міра і будуть народжувати тут орків. Так, так, будуть народжувати орків на території України, будуть їх вивчати русським язиком, а потім далі будуть захищати руський мір. Так що, Золкін, вперед! Ми тебе знайдемо, ми тобі все покажемо. Українці тобі покажуть, де ти маєш своїм тим вонючим руським міром жити. Так що не забувай, в якій ти країні живеш. Слава Україні!
Боже, яке кончене!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.